Українські волонтери та журналісти знайшли спосіб боротися із посадовцями-порушниками без закидання їх у сміттєві баки. Як з'ясувалося, звичайними запитами можна примусити працювати навіть корупціонера. На Сумщині такий досвід уже є.
Цей і тільки цей спосіб вважають ефективним проти посадовців, роботою яких не задоволені. Утім, це щонайменше хуліганство та рано чи пізно буде переслідуватися за кримінальним кодексом. Волонтери вважають, що можна вирішити питання менш екзотично та більш результативно.
Відповідно, дізнаватися інформацію щодо діяльності цих посадовців, дізнаватися фінансову сторону питання, дізнаватися сторону питання громадськості, дізнаватися всі сторони для того, щоб піймати цей корупційний зв'язок. Якщо ми пишемо інформаційний запит, якщо ми кажемо саме про запит, не як про звернення, то запит нам дозволяє дізнатися будь-яку фінансову документацію щодо функціонування будь-якого органу державної влади.
Олександр Рудоманов став кошмаром для посадовців Януковича. При цьому він, не порушуючи жодного закону, доводив їх своїми запитаннями до звільнення за власним бажанням. Каже, це неважко.
Виясняєш причину, що тобі цікаво, ну, що тебе цікавить. Потім, або якщо ти знаєш, хто відповідає за це, заходиш на сайт цієї, ну, держустанови, ну, владної установи. Там має бути, згідно закону України про доступ до публічної інформації, має бути розділ доступу до публічної інформації, так і називається. Там є, в принципі, приклад, по якому можна скласти запит, та електронну пошту, куди можна надіслати.
Схема універсальна. Ви можете з'ясувати будь-які кадрові та фінансові рішення навіть щодо таких установ, як МВС або Генпрокуратура. Не відповісти на електронний запит, на відміну від письмового поштою, установа не зможе, адже у вас є електронний доказ, що запит вони отримали.
Якщо, наприклад, людина не знає, чи, ну, до чиєї компетенції відноситься те чи інше питання, вона шле на найвищий рівень. Тобто, наприклад, по місту найвище це міська адміністрація. Якщо взагалі не знаєш, що робить, шлеш на адміністрацію президента, і вони самі тоді вже розсилають, куди потрібно.
За словами Олександра, не було жодного випадку, що посадовці уникнули відповіді на інтернет-запит. Перед вами один з таких до Держслужби охорони МВС України. Він стосується начальника Шосткінського у Сумській області управління ДСО. Тут нічого сенсаційного немає. Людину, що надіслала запит, цікавить звання, дата прийняття на службу, на яких посадах перебував протягом служби в правоохоронних органах, чи притягався до дисциплінарної, адміністративної чи кримінальної відповідальності. Якщо так, дата і причина. Значно цікавіша відповідь. В ній, окрім того, що майор Мовчан дійсно проходить службу, нічого. Інформація про дисциплінарні порушення – то є службова таємниця МВС. Торік у місті Шостка сталася низка крадіжок у магазинах, які охороняла міліція. В усіх випадках працівники, підлегли майора Мовчана, не встигли на місце злочину.
Я им еще задал вопрос. Вы, говорю, мне объясните, я вот даже хозяин, да? Ну, чтобы висят все тремпелями вот так. Если бы один вот так бы висел, То есть вынести за такой промежуток, да я говорю, даже за 2 минуты вот эти все, там сколько, 40 или 30 шуб, ну просто нереально. То есть ни стойки не сбиты, ничего не были. И в темноте, вот как это вот.
До речі, крадіжку зняла ця камера. З відео зрозуміло, що крадії були на місці злочину щонайменше 10 хвилин. У кримінальній справі фігурують чомусь 2 хвилини.
Мобилочку, так же самое в Зуле получается.
А на рынке в Зуле мобилочку тоже была на этом самом сигнализации?
Тоже да. Там же тоже очистили ее, забрали, именно вот забрали все модели, которые, ну, как бы дорогие. Это же тоже время надо было.
Спроби з'ясувати історію у місцевому ДСО призвели до неприємної розмови з цим автоматником. Ми з'ясували, що максимальний час від бази Держслужби охорони до найвіддаленішого об'єкту цього магазину становить аж 1,5 хвилини зі швидкістю 55 км на годину. Дотепер вже колишньої мобілочки 45 секунд. Звідси запитання, чи причетне Шосткінське ДСО до крадіжок, особливо з огляду на те, що вони не розкриті дотепер.